Сьогодні в програмі «Знамениті земляки». Сім'я Симиренків – це рід промисловців, цукроварників, конструкторів і власників машинобудівних заводів, піонерів пароплавства на Дніпрі, вчених і практиків садівництва, меценатів української культури. Тож ми побували на рідній землі Симиренків у селі Млієві на Черкащині. А допоміг нам дізнатись більше чоловік, який прожив у Млієві все життя і жив біля садиби Симиренків – Володимир Маркович.
Як у народі, хто як думає про Симиренка, як він сюди потрапив і яка була діяльність. Тому що багато людей і зараз багато дечого по переказах по-разному про це говорять. Але всі вони говорять тільки добре, тому що <clears throat> це була дуже чуйна людина. І Шевченко приїжджав не один раз, і Яхненком, коли вони розмовляли, то Шевченко розпитував у Яхненка, а Яхненко був у Симиренка завідуючим хозяйством. Та й каже, що от ми, Яхненко, школу построїли, баню для людей зробили, церкву зробили. А Шевченко йому каже: да, батьку, багато я бачу, ви зробили, молодці. Але <clears throat> для нашого народу ще ой дуже-дуже як багато треба. Це у вас люди живуть, я бачу, непогано. А в цілому по Україні ще багато треба зробити для того, щоб люди жили так, як треба.
Думки та легенди в народі про цю сім'ю різні, але люди стверджують, що всі члени роду Симиренків були добрими та чуйними, завжди допомагали селянам в скрутні часи. Федір Симиренко разом з братами Яхненками створили торгову марку «Брати Яхненки і Симиренко». Ще в 30-ті роки фірма мала власні крамниці і комори по всій Україні завдяки комерційній спритності Яхненків і підприємницькому хисту Федора Симиренка. А коли продавати борошно стало невигідно, фірма почала торгувати цукром. Перша ж спроба принесла 100 тисяч карбованців чистого прибутку, а згодом капітал фірми сягнув мільйона карбованців. Ташлицька цукроварня на Черкащині – перший в Російській імперії паровий пісково-рафінадний завод, стає законодавицею мод у цукровій промисловості. А в народі про Симиренка ходять легенди.
Тут у Млієві шив чоботи, майстер був він хороший. І продавав ці чоботи і в Черкасах, і в Смілі, і в Городищі, і в Шполі. І от одного разу <clears throat> до його підійшов один дідуган, дуже вже пожилий. І якраз випав перший сніг, а він підійшов до їх босий. Симиренко був чуйна людина, подивився і каже: "Діду, я тобі дарю оці чоботи". Той подякував йому і пішов, нічого не сказав. А на другу неділю прийшов чемно одітий, у тих же чоботях, і каже: "Я бачу, чоловіче, що ти з доброю душою і не дурний". <laughs> І він йому каже, що я тобі скажу, де закопаний клад Коліївщини. А оказується, що цей дід, а йому було 100 років, був казначеєм у одній групі, коли була Коліївщина. Максим де Желізняк був, це Холодноярці, от звідти це все. От. І він йому сказав місце. Там є село Рогозове, не доїжджає, якщо їхати з Городища, не доїжджаючи Сміли. Там був ставок, не знаю на сьогоднішній день є він той ставок чи ні. І в монах кинутий був бочонок із драгоценностями. От. І він указав це місце, де шукати. І Симиренко не вдень працює, а ночі їде туди і шукає оцього бочонка. І однажды ломом знайшов тверде місце. Откопав, і то був клад. Там були й гроші, там були уздечки, позолочені, посеребряні, і рукоятки ножів, там, ну, такі всі історичне в основному все. От. Але все ж таки для Симиренка воно пригодилося. І за цей клад він купляє в Балашової оцю землю.
Головним генератором і провадником планів брати Яхненки і Симиренко був Платон Федорович Симиренко. Він їздив на кращі цукрові заводи Німеччини і Франції. Згодом втілив побачене на Ташлицькому заводі, закупив найкращі на той час машини і агрегати, запросив іноземних фахівців. 1846 року фірма клопочеться перед київською владою про придбання двох десятин землі на Куренівці, околиці міста, аби збудувати новий цукрорафінадний завод.
Не отримавши дозволу, вибрали інше місце між Млієвом і Городищем на Черкащині. Тут виросло справжнє промислове диво-містечко. Першою збудували цеглярню, з цегли якої 1848 року поставили семиповерхова рафінадня і цукроварня, обладнані за останнім словом техніки. Ручну працю замінили парові машини. Пізніше з'явився спеціалізований машинобудівний завод, перший в імперії, що забезпечував власний ремонт модерного іноземного устаткування і виготовляв необхідні деталі для підприємств інших губерній. Тут же виготовляли перші судна з металевого корпусу. Пароплави «Українець» і «Ярослав», які транспортували до чорноморських портів цукор Яхненків і Симиренка.
І сахарний завод побудував, сильні майстерні, де робили запчастини до сахарних заводів. Працювали інженера польські, російські, українські, навіть князя жили тут. Але Балашова не дала буряків, сир'я, а буряки тоді мало давали сахару, цукристості, давали 3-6%. І це не дуже можна було розживитись на цих буряках. Але ж все ж таки щось було. Коли не стало буряків цих поступати, він став банкротуватись на цьому сахарному заводу і його продає практично Балашові. Балашова купляє його і переносить у Городище, тому що там проходила вже желізна дорога. Їй можна з свого імення підвозити сировину.
Садівництво було захопленням Платона Федоровича Симиренка. На хуторі у Млієві у власному саду та оранжереї він зібрав понад сотню різних плодово-ягідних і декоративних рослин. У день одруження Платон Федорович у Мліївському саду посадив яблуневе зернятко. Яблуня стала талісманом родини. Її пагони прищеплювались у садах друзів і знайомих, розмножували і у своєму саду. Продовжив селекцію майбутнього ранету син Левко. Знаменитий ранет Симиренка вивчив, науково описав і узаконив, назвавши на честь батька Левко Платонович Симиренко. Левко вирішив з любительського батьківського саду організувати приватний плодовий розсадник. Це була найбільша світова колекція рослин найкращих сортів не лише в Україні, а й у Російській імперії. На початку ХХ століття у Млієві цвів і давав високі врожаї карликовий сад. Це була унікальна колекція низькорослих вегетативно-розмножувальних підщеп, що стала базою для розвитку промислового садівництва в Росії. Ще за життя талановитий українець став визнаним королем російського садівництва. За успіхи у науковому сортознавстві Левка Симиренка нагороджено великою золотою медаллю французького помологічного товариства.
Я хочу сказати, що Симиренко своїми руками оце все заложив, оці сади, Парк. Він звозив дерева з усього світу. Некоторі дерева сохранилися почти до цього часу, хоча їх дуже мало. Але я коли трошки ще був менший, то тоді трошки їх було більше. А тепер чи вони висохли, чи їх вирізали, я не можу сказати. І от, наприклад, біля нас стоїть будинок. Це ще Симиренко будував для своїх школярів, тому що він відкрив школу, тут учились садівництву і тут проживали. І он там такі, типа як бараки, ще вони зараз там у одному музей Шевченка, а другому музей Симиренка. Цей інститут вже оце не так давно став. А тут просто вони ізучали різні дерева, нові сорти вирощували. Тобто це був робочий об'єкт, можна сказати, в якому вони працювали. А сам Симиренко тут не проживав.
При Симиренковому розсаднику діяли приватна садівнича школа і училище садівництва. За офіційними даними, у 1920 році Лев Платонович був вбитий чекістами у власному будинку. Та показання мліївчан свідчать про те, що вбитий він був кимось іншим, але це й досі залишається таємницею для всіх. На цей час реконструювали церкву Симиренка, біля якої він був похований. Гроші на це виділила його онука Тетяна Симиренко, яка часто приїздила до Млієва. Приїхавши в черговий раз на могилу діда, побачила замість церкви і могили клуб. На нову могилу діда вона навіть не прийшла, а квіти поклала на першу сходинку клубу.
Тетяна Володимирівна приїжджала часто сюди, общалася з людьми, і вона вирішила дати кошти на те, щоб реставрувати із клубу церкву, тому що так як і закон гласить, де були церкви раніше стояли, вернуть їх на своє місце. І за її кошти була реставрована і зроблена автокефальна церква, яка правиться і на сьогоднішній день.
На території саду Симиренків знаходиться музей Тараса Григоровича Шевченка, який неодноразово приїздив сюди і товаришував з Платоном Симиренком. Платон Федорович допоміг коштами Шевченкові для видання «Кобзаря». Та коли на титульній сторінці з'явився надпис «Видано за кошти Платона Симиренка», чоловік образився і навіть на деякий час припинив переписку з Шевченком. На території саду також діє інститут помології, музей Симиренків та збереглося багато будівель, збудованих саме за часів Платона Федоровича та Лева Платоновича. Навпроти саду стоїть занедбана будівля. Це будинок Яхненків, який, на жаль, не реставрують, і він знаходиться в аварійному стані. Кожного року в цей час приїздять туристи, щоб хоч одним оком подивитись і доторкнутись до нашої з вами історії.